Молись, країно, це ж твої сини, ті, хто на варті нашого спокою. Для нас цей день дає можливість відродити історичну пам'ять на величі вчинків і величі духу, плекати нових героїв до рідних домівок. Вони тримають небо над нами і завжди залишають.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво,
Христос воскрес із мертвих, смерть. То згадував кого з героїв я можу згадати. Мимоволі чомусь на думку
Іскорки, яка дає поштовх до життя. Як тоді, у дитинстві, молодшим братом, що чоловіки не плачуть. Якби ж можна було повернути час назад.
Ви знаєте, як він життя любив.
Він так красиво в світі жив, пішов у вічність, що прийшов.
Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі. Україну рідну захищати, сміло дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.